В Україні всі мають рівні права та можливості, проте не всі і не завжди це враховують. У Дніпропетровській області інспектори держпраці виявили не одне порушення дискримінації у сфері праці. Про це в прес-центрі «Відкрито» розповіла головна інспекторка Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінус.
Якщо працівник влаштовується на роботу, тобто це або чоловік, або жінка, немає обмежень в окладі, в винагороді за виконану роботу, тобто заробітну плату. Роботодавцям, наприклад, також забороняється в своїх оголошеннях про вакансії зазначати саме, що вони хочуть отримати кандидата на співбесіду, щоб прийшов або жінка, або чоловік. Якщо людина, яка кандидат, працевлаштовується на роботу і бачить такі оголошення, приходить на них і йому відмовляють за ознакою віку або статі, він може звернутися до нас, до нашого управління письмовим зверненням.
Статі.
У нас є форма на нашому сайті розміщена. Можна в електронному вигляді звернутися, можна звернутися письмово, можна зателефонувати на сервіс «Інтерактивний інспектор» і повідомити, залишити таку заяву. Ми розглядаємо такі звернення осіб. Тобто немає у посади ніякого віку, немає гендеру.
Гендеру, так?
Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, статі, майнового стану, місця проживання тощо, зазначає пані Вікторія. Єдиними винятково чоловічими професіями є вантажник та слюсар.
У нас у Дніпропетровській області за останній час зафіксовано 5 випадків дискримінації за статтю та за віком. Ну, наприклад, дискримінація за віком виявилась в такому, коли чоловік хотів влаштуватися на роботу як продавець одягу. Але йому було роботодавцем відмовлено, тому що вони приймають тільки на роботу жінок. Він звернувся до нас, ми йому допомогли і розібрались в цій ситуації. Також є дискримінація за віком, коли кандидат на роботу хоче працевлаштуватись і має вік 55 років. Хочу зауважити, що будь-які посади не мають віку. Коли роботодавець в оголошенні пише, що він хоче кандидата на посаду прийняти на роботу, людину, якій не виповнилось 40 або 45 років, це і є дискримінація. Тобто до нас звернулася людина, яка хотіла працевлаштуватись на роботу, але їй відмовили за віком. Ми також розглянули цю ситуацію, допомогли, і вона зараз працює.
Зі скаргами щодо дискримінації можна звернутися до управління Державної служби з питань праці шляхом оформлення письмового звернення.